Чанахи по-львівськи. Інгредієнти: свинина шия 700-800 грам, картопля 600 грам, квасоля червона 1 склянка, помідори 400 грам або 1 столова ложка з гіркою томатної пасти, цибуля 250 грам, морква 200 грам, часник 5-6 зубчиків, борошно 4 столових ложки, лавровий лист 2 штуки, свіжомелений чорний перець, сіль, зелень петрушки, смалець або соняшникова олія для смаження. Рецепт. Для приготування чанахів по-львівськи використовується жирне м'ясо. Наприклад, це може бути свиний ошийок. Також можна використати свині ребра з додаванням менш жирного м'яса або приготувати чанахи на самих реберцях. Це вже за бажанням. Дана кількість інгредієнтів розрахована на 6 великих середніх горщиків. Отже, найперше, квасолю треба відварити, м'ясо нарізати доволі великими шматками, картоплю почистити, порізати кубиками, цибулю порізати дрібними кубиками, моркву нарізати на кружальці, моркву нарізати кружальцями, помідори очистити від шкірки і порізати кубиками. Картоплю рівномірно обсмажити на соняшниковій олії чи смальцю так, щоб вона була майже готовою. На великому вогні обсмажити м'ясо до рум'яної шкоринки. Пізніше до м'яса ми будемо додавати овочі, тому зручніше буде скористатись сковорідкою великого розміру. Оскільки для приготування чанахів використовується жирне м'ясо, то після його смаження у сковороді повинно бути багато жиру. Якщо жиру буде недостатньо, додайте смалець або олію. До обсмаження м'яса додати борошно, постійно помішуючи, смажити цибулю. Постійно помішуючи, смажити приблизно 3 хвилини.
Потім додати дрібно порізану цибулю, перемішати. Слідом додати моркву, перемішати і, періодично помішуючи, смажити 10-15 хвилин на середньому вогні. Потім викласти помідори, все перемішати і смажити ще приблизно 15 хвилин. Якщо замість помідорів додається томатна паста, смажити потрібно значно менше, близько 5 хвилин. Після цього вміст сковорідки перекласти в каструлю і долити води. Швидко довести до кипіння, додати лавровий лист, перець, добре посолити. Варити на малому вогні, накривши кришкою, 10-15 хвилин. На дно горщиків викласти підсмажену картоплю. На картоплю викласти варену квасолю. На квасолю м'ясо з овочами. Вміст горщиків порівну залити юшкою, в якій варилося м'ясо з овочами. Юшка повинна повністю покривати овочі з м'ясом, тому якщо її буде недостатньо, до кожного горщика можна долити трохи кип'яченої гарячої води. Горщики накрити кришкою і помістити в розігріту до 220 градусів духовку на 20 хвилин. Після цього чанахи вийняти з духовки, в кожен горщик вичавити по одному зубчику часнику, накрити кришкою і дати настоятися 10-15 хвилин. Чанахи по-львівськи готові. При подачі посипати січеною зеленню петрушки. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня.